Привіт, малята! Осінь нам подарувала безмежну кількість вітамінів, які ростуть у нас у саду. Що ж це за вітаміни?
Ось ми з вами у саду. Як багато у ньому росте дерев та кущів. А які дерева ростуть у саду? Дійсно, фруктові дерева. Фруктові дерева вимагають багато уваги і турботи. Яблука – соковиті фрукти червоного або жовтого кольору. Вони дуже солодкі та корисні. Ростуть яблука на яблуні. Груші – великі продовгуваті фрукти. Вони солодкі та трохи терпкі. Ростуть груші на дереві, яке має таку ж назву, як і фрукт – груша. Виноград – ягода і фрукт одночасно. Росте виноград на виноградній лозі, китяжки якого звисають долі. Виноград дуже смакує нам і може замінити цукор. Давайте розкладемо по корзинах окремо фрукти та овочі. До синьої корзини овочі, до рожевої фрукти. Помідор та персик. Молодці! Цибуля та груша. Дуже добре. Яблуко та морква. Чудово! Картопля та слива. Браво! Вірно! Виноград та капуста. Молодці! Чудово впорались!
Смакуйте та набирайтеся вітамінів на всю зиму. Бувайте!